Давайте нам зараз на сторіночці 213 і перший параграф прочитає Анастасія. Давай, Анастасія, читай, ми тебе всі уважненько слухаємо.
Що робити?
Анастасія, ну чого ти соромишся читати голосно? Ти тут читаєш, от наче з хреста знята, Настенька. Я не кусаюсь. Настя, ну я не кусаюся. Не соромся, читай голосно, щоб ми тебе всі чудово слухали. Все, читай, читай, не соромся. Іване, а ти зробив домашнє завдання? Що зробив? А ти що? Іване, я не вірю. Зробив? Боже, діти, сенсація, в нас Іван домашнє завдання зробив, уявляєте собі? Іван, це, мабуть, завтра дощ буде. Чи ні, це завтра всесвіт схлопнеться. Ти хочеш мене довести до інфаркту, чи що? <laughs> Ротики давайте свої закривайте. Що ви орете? От ви орете, чесно, як ото стадо різаних свиней. Ну, їй-богу, чесно. Ротики свої закривайте. В нас зараз нова тема. Нам треба її вивчати, а ви тут кричите. Все, роти закривайте. Всі форми на цих сторіночках. Так, останні парти. А що там прям так дискусуєте, на якусь тему так розмовляєте? А я теж з вами хочу порозмовляти. Розкажіть, про що там розмовляєте? Я теж хочу з вами порозмовляти. Що, не хочете зі мною розмовляти? Хоч як іноді мене слухайте, добренько. Все, ротики закривайте.